В ефірі телепередача «Митець» і я, Анна Ковташинець. Сьогодні ми поговоримо про мистецтво створення одягу і завітаємо на гурток крою та шиття в будинку дитячої та юнацької творчості міста Червонограда. Найважливішим завданням гуртка мистецтво створення одягу є естетичне та трудове виховання гуртківців. Велика увага приділяється питанням культури одягу. Гуртківці ознайомлюються з напрямами сучасної моди, особливостями модного крою та сучасними технологічними процесами виготовлення одягу. Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Мене звати Гутівська Юлія Петрівна, і я веду гурточок мистецтво створення одягу.
Як довго ви працюєте у цій сфері?
Ну, працюю вже майже п'ять років, можливо, навіть трошки більше. Займаюся з дітьми, вчу їх правильно обирати для себе моделі, правильно їх шити, кроїти, допомагаю їм в цьому як можу, в силу свого досвіду.
Що цікавого у вашій роботі?
Ну, цікаво те, що я постійно працюю з дітьми, які хочуть це робити. Я бачу їхній потенціал, я бачу е, дітей, які е, можуть продовжити мою справу. Я бачу творчих дітей, обдарованих дітей, які е, мають прагнення дізнатися чогось нового.
Що спонукало вас обрати цю професію?
Я не можу сказати, що мене спонукало, я просто вважаю, що кожен в житті має займатися своєю справою. А швейна справа – це якраз та справа, яка підходить саме мені.
Робота в гуртку сприяє розвитку пізнавальних творчих здібностей дітей, дає можливість втілити в життя свої задуми, орієнтує учнів на вибір професії. В процесі виготовлення виробів діти є модельєрами і художниками, і дизайнерами одночасно. Якщо ви хочете, щоб ваші діти навчилися створювати одяг, завітайте у будинок дитячої та юнацької творчості міста Червонограда на гурток крою та шиття. Це була телепередача «Митець» і я, Анна Ковташинець.